З мого та Маріо погляду ми можемо сказати, що реакція на цей укус була гіршою за будь-який попередній укус.
Так. А! А, жало застрягло! А! А!
Скажи, якщо стане погано.
А! Ну що ж, зграя койотів, вітаємо у спеціальному епізоді базового табору. Крім цього, це буде епізод про наслідки, які в мене були після укусу гігантського японського шершня.
Е...
І я не дуже готовий до цього епізоду, тому що пройшло лише дванадцять годин з моменту укусу.
Ми все ще в Японії.
Так.
І ми всередині. Чому ми всередині, Маріо?
Так, ми всередині, тому що ззовні, за нашими дверима, прямо зараз вирує тайфун.
Тайфун Тренні прямо зараз вирує на вулиці. Проте нам потрібно зняти, що сталося з твоєю рукою.
Ми подумали, що було б дуже цікаво зробити кардинально інше відео про наслідки, щоб зануритися та розібрати цей укус, тому що він був одним з найепічніших на нашому каналі.
Сто відсотків минуло лише дванадцять годин, але поглянь на свою руку.
Просто жах.
Без слів все видно.
Вона виглядає, неначе сарделька. Вона набрякла прямо від мого ліктя аж до самого зап'ястя. Якщо штрикнути її виделкою, вона вибухне. У.
Ти тепер як моряк Папай, покажи їм. Нумо, наївся шпинату?
Ні, я вколов отруту гігантського шершня прямо в руку. Не раджу вам так робити, друзі. Це були просто нестерпні дванадцять годин. До речі, Маріо, як ми знаємо, в Японії існує кілька видів шершнів, і ми вибрали найбільшого. Так, коли ми поїхали у цей регіон, усі, авжеж, запитали нас про гігантського шершня. Тож, коли ми робили дослідження, ми з'ясували, що існує кілька видів, і деякі з них дуже схожі.
У нас тут є кілька.
Так, це круто. Ентомологи, з якими ми працювали у полі, подарували нам цю неймовірну колекцію. Погляньте на це види найбільших шершнів, які існують тут, в Японії. І серед них найбільшим гігантом є ось цей тут, у лівому верхньому куті. Так. І саме цей вид мене і вжалив. Справжній гігантський японський шершень. Спочатку нам було його доволі важко знайти. Ми зловили одного, думаючи, що це гігантський японський шершень, але потім з'ясували, що це не так.
Точно.
Так, дуже добре, що ти про це згадав. Я думаю, варто показати кілька кадрів. Але насправді то був ось цей вид.
Доволі здоровий.
Так, набагато більший, ніж ті, що водяться у нас у Штатах. Проте дуже схожий. Жовта голова, таке ж апосематичне забарвлення. Проте, як можна помітити, розмір дуже відрізняється.
Це точно.
Дуже сильно.
Ну добре, давайте включимо мікрофон, і ти даси відповідь на кілька питань.
А вже ж.
По-перше, як почуваєшся?
Дуже погано. Почуваюся, неначе я хворий. Я відчуваю, що моє тіло все ще бореться з отрутою. Мене нудить, і я майже не спав минулої ночі. Намагався утримувати лід на руці.
Для того, щоб мінімізувати набряк, і приймав антигістамінні.
Зранку ти сказав, що був перехід від пекучого болю до неймовірного свербіння.
Так, моя рука свербить просто божевільно, і все, що я роблю, ось це.
Зупинись, зупинись.
Я знаю, чухати не можна, але господи, як же воно свербить. Проте біль уже не такий сильний, як він був у перші шість годин після укусу. Протягом ночі він наче зменшувався, але все одно було майже неможливо нормально спати.
З мого та Маріо погляду ми можемо сказати, що реакція на цей укус була гіршою за будь-який інший попередній укус.
Так. Так, це точно. Ми одразу могли побачити сильний інтенсивний набряк, це було видно. Під час попередніх укусів теж були набряки, але тут було візуально видно, як твоя рука наче вибухає, і на ній з'являється яйцеподібний вузол.
Це точно, ми додамо сюди кадри, де у тебе на руці з'являється набряк, наче яйце.
Так, це було жахливо, і мені здається, що це було схоже на мураху кулю. Коли цей шершень мене вжалив, він зробив це настільки глибоко, що жало застрягло в мене в руці. Тож виходить дуже цікаве порівняння.
Саме так, коли ти закричав «жало застрягло», я згадав укус мурахи кулі. Все наче йшло за тим самим сценарієм.
І до речі, як у випадку з мурахою кулею, я хотів, щоб ви, хлопці, зняли якомога кращі кадри укусу. І я використав усі свої сили, щоб не скинути комаху до того моменту, поки жало добре не вчепиться. І до речі, варто зазначити, що ти отримав величезну порцію отрути. Особливо, якщо порівнювати цю комаху з мурахою кулею або іншими комахами, які в нас були. Кількість отрути була просто неймовірна. Я б сказав би, що це була найбільша кількість отрути, яку я отримував від комахи.
Від однієї.
Так, від однієї.
Мені здається, від бджіл на обличчі була найгірша реакція, але від однієї комахи я з тобою повністю згоден.
Так, скоріш за все. Безперечно, і мені здається, що укус від цієї комахи був дуже схожий на укус гігантської сколопендри.
Серйозно? Настільки погано?
Дуже схожий ефект. Безумовно. І, до речі, набряк майже такий самий, як після укусу гігантської сколопендри. Тож під час зйомок цього епізоду було важко складати повноцінні речення і думати про те, що ти кажеш. Проте під час монтажу все має бути добре, бо ми знімаємо наслідки ще до того, як змонтували основний епізод. І скоріш за все, спочатку ви побачите це, а вже потім епізод з укусом. І я можу сказати, що це точно було набагато болючіше, ніж тарантул яструб. Ну і тепер я на сто відсотків можу сказати, що японський гігантський шершень перевершив мураху кулю.
Що, серйозно?
Нічого собі. Так, безсумнівно, і зараз я розповім вам, чому саме. Виходячи з фактору страху, сама мураха куля не така вже й лякаюча, просто мураха, хоч і харизматична.
Ну,
Так, про мураху кулю ходить Багато легенд. Це точно, але про японського шершня теж ходить багато легенд. Кажуть, що від укусів гігантського японського шершня помирають від десяти до двадцяти п'яти людей щороку. А від мурахи кулі ніхто не помер. Треба це враховувати.
Тож, на твою думку, скільки укусів може витримати людина, перш ніж ситуація стане небезпечною?
Припускаю, що близько десяти. Та залежить від того, куди тебе вкусили, наприклад, як в епізоді з бородою. Якби на вас напали десять таких шершнів, наприклад, коли ви потривожили гніздо. Нагадаю, в них на лапках є маленькі гачки. А ще у них величезні кусючі щелепи.
Можна навіть почути, як вони ними клацають.
А ще вони жалять кілька разів. Так, і жалять кілька разів, бджоли так не можуть. Тож якщо на вас нападуть десять шершнів, то я припускаю, що десять укусів можуть вас убити. Так, і ми проводили дослідження. Щороку, так само як у Сполучених Штатах, люди помирають від укусів бджіл, і зазвичай це від алергічної реакції. Та при цьому у вас не тільки може бути алергічна реакція, та ще й чисельні укуси спричинять неймовірний набряк, що може заблокувати дихальні шляхи.
Так, я про те й кажу, укуси в обличчя потенційно дуже небезпечні. Ну і розумієте, це дуже складно, Маріо, підтверди. Коли ви знімаєте, а вашого друга жалять. Ми вже це обговорювали. Койот завжди каже, спробуй змусити мене відповідати. Став мені якісь запитання, поки я відчуваю цей досвід.
Так.
І ми почуваємося дуже погано в цей момент. Та вчора був такий день, коли, побачивши цей набряк, я задався питанням: Маріо, чи треба нам переживати?
Зазвичай перші секунди після укусу найбільш критичні. Якщо у вас алергічна реакція або анафілактичний шок, це трапляється під час перших секунд. Тож у цей час ми спостерігаємо за твоєю реакцією, за тим, як ти говориш, як поводишся, і коли час переходить на хвилини, то це означає, що все добре, і ти не впадеш у шок. І після цього ми переходимо до твоєї реакції на отриману отруту. Дивовижно спостерігати, як різні отрути тривають довше, як вони впливають, і все таке. І я можу погодитись, що реакція на цей укус справді була гірша за реакцію на мураху кулю. О, так. Після мурахи кулі скільки? Приблизно тридцять шість годин пройшло, і ти казав, що воно все ще болить.
Так, я здивований, що ти оцінив це як укус сколопендри.
Точно.
Я пам'ятаю, що ми говорили з тобою поза камерою, і ти казав, що укус сколопендри був найгіршим.
Точно.
І зараз ти кажеш, що цей такий самий?
Стовідсотково, не такий сильний, як укус отрутозуба, проте варто зважати, що жало і укус – це зовсім інші речі. Але знову ж таки, жало, яке застрягло в моїй руці і декілька разів прокачало отруту, це величезна доза. Хоч ви не відчуваєте цього через камеру, але усе моє передпліччя та лікоть набрякли. І ми позначили на моїй руці, куди саме мене вжалили, і всі ці мітки, вони неймовірно розтягнулися.
Ось тут був укус
І моментальний набряк.
Відчуття, що якщо мене тикнути виделкою, я просто...
Точно.
До речі, постав свої руки поруч одна з одною.
То пау.
Ось так, точно. Так, до речі, це будуть чудові кадри.
Так.
Ви можете бачити у порівнянні одну руку і іншу. І якщо я поверну їх ось так. <laughs> Ось ця, як же вона набрякла.
Так. Неймовірно.
Неймовірно. Так, божевілля. Тож, поки ми готуємося до релізу епізоду з осою Катом, я знаю, що усі ви, глядачі, просто згораєте від питання, чи буде цей укус сильніший, ніж укус японського гігантського шершня. І це дивно, тому що ми знімали той епізод більше року тому, і ми тримали його в запасі більше року. Але спочатку нам треба було зняти цей. Що я вам скажу, друзі, епізод з осою Катом просто неймовірний, я обіцяю, ви не будете розчаровані. І якщо укус гігантського шершня був хоч приблизно таким самим, як укус оси Ката, то повірте мені, воно було того варте чекати цілий рік. Я Койот Пітерсон, Марк Вінс, Маріо Альдеко. Будьте сміливими, залишайтесь дикими.
Залишайтесь дикими.
Побачимось наступної пригоди. Час випити чаю. Чудова ідея.